По чому машини у дилера? Тут є ціла площадка на трейд-ін. Глянемо зараз. Значить так, що ми маємо? Honda. Honda Civic 20-го року. Пробіг 48 тисяч, 8, майже 49 тисяч, 18 тисяч 995, 19 тисяч. Отака от Honda. 19 тисяч. 20-го року. Так. Ще одна така сама Honda. Так само 20-го року. Майже такий самий пробіг, дешевша на 5 доларів. Пробігу трошечки менше на 70 кілометрів. Отака от Honda Civic 20-го року. Ще одна Honda Civic. Ця 18 тисяч. Чого? 19-го року 50 тисяч наїздила. 50 тисяч 326 кілометрів. Класний колір. На цій реально класний колір. Отак от. Дуже круто. Виграє на сонечку металік. Так, на цю ціну не поставили. На цю ціну не поставили. Так, на цю ціну поставили. З цією ще йде комплект зимової гуми на страшних дисках залізних. Це у нас Honda Fit. Ця Honda Fit у нас 17-го року коштує 18 тисяч доларів. 72 тисячі 328 кілометрів наїздила. Ось така от Honda Fit. Так, що це у нас таке симпатичне? Така симпатична у нас тут така борза Acura. Класний салончик, вся фігня, бежевий, з натуральної шкіри. Але ціну на цю Акуру вони не поставили. Ще, мабуть, мудрують. Може, хтось із своїх забере. Так, що це ми маємо? Ще один Civic. Ще один Civic. Так. Що ми маємо по цьому Civic? Так, ціну не поставили. По цьому Civic теж ціну не поставили. CR-V. Так, на цей CR-V ціни не бачу. Ні, є ціна. Що це за CR-V? Повний привід. 20 рік. 39 тисяч наїздила, 28,5 тисяч хотять. Ось такий от CR-V. Непоганий. Непоганий, доглянутий. Такий живенький CR-V.
Приємно подивитись. Так, ну що, пішли далі. Ще один CR-V. Так, цей 18-го року. 29 900, ну 20, 30 тисяч хотять. Наїздив 66 тисяч. Коротше, менше наїздив, дешевша ціна. Хоч і на 2 роки старіший, але наїздив менше, відповідно, ціна в першу чергу не рік, а пробіг і стан машини. Да, це ще в кращому стані. Краща гума, сам кращий. Ну, такий цікавий. Ще одненький сіренький CR-V. 33 тисячі, а ні, 34. 22 рік. 39,5 тисяч наїздив. Ну, понятно, чим менше наїздив, чим свіжіше. Ага, це ще й на шкіряному салоні. Ось такий от салончик шкіряний, борзий у нас. Більш дорожча комплектація. Бо це тканинка. І то тканинка, тут буквально кілька вставочок тільки по сидіннях. Ну, а цей такий. Тож цей два чорненьких вони в лакі, а цей в сріб... а цей в металіку. Цей в металіку, то ну, коротше, дорожча комплектація, що говорити. Так. HR-V Хондочка. Що це у нас за HR-V? 24-го року, ого, зовсім свіжа. Уже на ній проїхали майже 5 тисяч кілометрів і продають її за 28 тисяч, 27 995. І плюс такса, податки, та й буде тобі всі 29. Ну, теж симпатична така красочка класна. Подобаються мені металіки. Гарно виглядають. Ось у нас є камера заднього бачення. Ну така, нормальна машинка запакована. Honda HR-V, ще одна. 27 995. Браття-близнеці. Наїздила 36 тисяч кілометрів 21-го року. Ну, понятно. Але хочуть за неї будь здоров. Вона на шкіряних сидіннях. На шкіряних сидіннях. Пилюки всередині просто немерено. Можна писати пальцем, помий мене. А, ця на тканині, ця з простішою трошки комплектацією. Тканинка. Так. Що у нас ще цікавого предлагають? Так, ось у нас за 39 тисяч предлагають таку собі прикольну машинку Hyundai Kona. Все, гляньте. Наїздила ця машина 27 тисяч кілометрів.
24 тисячі вони хочуть за цю Hyundai. Повний привод у неї. Ну, така собі, непогана. Гроші теж стоїть, безплатно не віддають. Такий от салончик Hyundai. Прикольний салон, молодці, працюють хорошо. Hyundai. Покращують свої машинки. А колір взагалі обалденний. Дуже класно виграє. Поставили таку борзу решоточку на Hyundai. Так, і ще у нас одненька Honda HR-V за двадцятку. Сама дешевша з цих HR-V-шок. 20-й рік, 43 тисячі наїздила, 44. 21 штука. Ну, така от сріблястенька. Такий салончик на неї тканинний. Ну, непогано. Видно, що канадська машина. Диски ржаві. Дуже багато солі кидають. Ну, така собі, нормально. Це теж машина на продаж, тільки якісь уже на трейд ін, тільки якісь вже оцінені, а якісь ні. GMC, Chevrolet. Що в нас по цій Chevrolet пишуть? Chevrolet Bolt. Що там в нас за Chevrolet Bolt? 18 тисяч за такий болт хотять. На 36 з деревою різьбою. 124 тисячі наїздила. 19-го року. Нормально її ганяли, цю шевролюху. Реально нормально ганяли. Салон класний, двохкольоровий. Класний, дуже класний. Ось така цікава фактура на пластику. З такими трикутничками. Красиво. Красива така молодіжна машина. Симпатична, молодці. Так, ось у нас Дурамакс. Що наш Дурамакс хотять? Дурамакс 15-го року хотять 39 тисяч за такий Дурамакс. Зараз я так красиво облечу, щоб було зрозуміло, що це. 2500 HD. Здорова машина. О, підсилені ресори з завода такі не йдуть, з завода йдуть три ламелі. Ще додавали одненьку. Так. Здоровий Сієра Дурамакс. Хороший кузов такий. Ну, такий є. Що загружати. Класний кузов.
Вона здоровенна, ця машина. Всього я менший за цю машину. Я добре менший за цю машину. Я 1,83 м. Вона метр 95, мабуть, ця машина буде. Коли піднята на проставках з підвищеним кліренсом. Ми такі ставили на СТОшки повний привод 4х4. Ну, коротше, повна дура, повний макс. Гляньте, от он. Дура Макс. <laughs> Все, 4х4. Все по борзому. Z71. Такий от собі Дура Макс. Так, що там таке цікавого? Цікаво, мені подобається там одна машина, зараз вам її покажу. Не ця. Ну, на цю теж є ціна, глянемо. 25 тисяч, 26. За цю CR-V хотять 26 тисяч. Вона в нас 21-го року і наїздила 101 тисячу кілометрів. Блін, за 3 роки 100 тисяч, йолки-палки. Ганяють їх тут, коротше, і хвіст і в гриву. Ніхто їх не встановлює. Обалдеть, повний привод на зимній резині. Ця хондочка. Будь здоров. Так, на цю ціни нема. Хонду, на цей GMC теж нема. А все є на цей, коротше, GMC Sierra. Це була уходяща модель. Плюс його так нормально укатали, но головна фішка в чому? Вот він на грязевій резині. А самий прикол, він стоїть 11 995. Машина 15-го року. На пробігі у неї 250 тисяч кілометрів. Довбанутися. 250 тисяч. Це просто. Я взагалі не розумію, як її можна було. Ну так, да, дуже часто ці машини тут використовують саме як машини, як тягачі. І за неї чіпляють потім прицепчика такого здорового. І вона, звісно, пішла по трасі кілометраж накатувати. От камера заднього бачення. Тоже така от підножечка. Опа. Ось така машина. Да. Так, а це у нас Dodge Charger. Подовжувач пеніса. Або поліцейська доганялка. Часто на таких Dodge Charger тут поліція працює. Ну, коротше, мотор тут будь здоров. Хтось пригнав їм машинку. От подивіться, як всередині цей Dodge Charger виглядає. Так, ось таке от кермо у нашого доджика.
Так. І от такий от він попереду. Низенький, невеличкий, кажеться. Хоча здоровенна ця машина, цей Dodge Charger. Але поряд GMC Sierra він реально невеликий. Sierra 11995, обалдеть. 15 рік. Ще у нас є тут Беха. Троєчка X3. І є у нас GMC Denali. Це просто якийсь трендець. Господи, яка ж це здоровенна машина. Просто здоровенна, прездоровенна. Ну, вона абсолютно нова, ця машина. Це хтось замовився і купив. Дорогущий, жирний шкіряний салон. Воно ще в пленочках вся. Дорога машина. Пленочки, прострочечки. Там третій ряд сидінь, короче. Здоровенні диски. Просто здоровенні. Елки-палки. 22 на 275 на 50. Короче, здоровенна машина. GMC Yukon. Навіть Cadillac Escalade менший за цей GMC Yukon. Вони дуже схожі, але Escalade коротший і трошки нижчий. Це ж треба було таку здоровенну корову зробити. Я просто в шоці. Не знаю для кого. Ну, я от бачив, тут правительство їздить на таких машинах. Влада і всякі наближені до влади покемони. Ну от, бачите, реально Ескалейда, яка вона здоровенна, і вона нижча. От вона нижча по капоту. От Ескалейда прийдеться сідь до сього по фару. Офігеть. Да. От така от площадка. Коротесенький огляд того, що зараз на трейдині стоїть у дилера місцевого тут біля мене. У мене на сьогодні все. Всім до побачення, всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, переслідуйте свою мрію, і вона обов'язково збудеться, якщо будете класно працювати. Все, до побачення.